Ви були людиною, яка вважала, що патріот може бути російськомовним. Ви, зрештою, перейшли на українську, бо зрозуміли, що не зовсім так це може бути. Чи ви помічаєте якийсь відкат з українською мовою? На початку повномасштабного вторгнення дуже багато людей російськомовних від шоку, який пережили від того, що Росія бомбить українські міста, вирішили, що вони будуть розмовляти українською. Але зараз ми чуємо в просторі, що а що тут такого? Я хочу розмовляю російською.
Я навіть сьогодні у Львові почув, ідучи до вас на інтерв'ю, що у нас свободна страна, ми можемо говорити на будь-какому, <laughs> я забув, як це російською, на любому язикі. Так, я це навіть сьогодні у Львові почув, що не тішить. І відкат, безумовно, відбувся у Києві в 22-му році, коли ми приїжджали за якоюсь волонтеркою, то було дивно почути російську мову. Зараз якраз це нормалізувалось. Кожне таксі, в якому я їхав, було російськомовним в столиці. Це неприємно дивує. От я собі їду, і мене це не дратувало. Я вам казав, мене не було сил, щоб в мене була злость. Я їхав, мені просто стало сумно. Думаю, невже тобі складно сказати декілька слів? Я ще тоді приїхав якраз з рюкзаком військовим. Видно, що я військовий, повертаюсь. Ну, дві фрази. Невже складно знати на українській? Я думаю, що людина просто настільки випала з контексту, що вона не помічає, що вона зі мною говорить російською, хоча я транслюю українську мову.